Ото воно як дало і почали глини на голову, я подушку зверху наділа. Оце ж в мене вже четвертий за цей період, що війна, вже 4 снаряди розірвались. Раз розірвались гараж, оце пристройку поламало, ну порвало. Тоже не знаю, як я осталася жива. От. Тільки почала з коридора виходити у дверях, і якраз ось сюди снаряд упав. Убивають, <laughs> взагалі невозможно.
Ну, вони ж, Захарченко, Плотніцький говорить, що всі жителі Донбаса – це їхні рідні жителі. І вони ж самі обстрілюють цих жителів Донбаса. Ну як це так?
Які рідні, ну які рідні, скажіть, якщо оце таке твориться, яке ж рідні? Кого ви б'єте? Ми з чоловіком у шахті він робив, я на шахті робила. Собирали до копійки, його немає вже ось 20 років, теж здоров'я потеряв у шахті. Солдати і приходять, і балакають, і помощь якусь предлагають там продуктами, і що. Ну, мені не треба, допустим, це, скільки мені одної треба. Нічого, я до українських солдатів дуже з повагою отношусь, так що... Я ж не знаю, що вони там, ті сепаратисти, що вони там думають, що вони хотять. Нам ніхто нічого не каже, ніхто нічого нам не агітірує, ніхто нічого нам не... От ми остались на Україні, все. Ми на Україні живемо, ми Україну, я прожила на Україні, я Україну люблю і нікуди я не хочу. Крім України, я нікуди не хочу. Куди я? От ми ж прожили на цьому Донбасі, ми його любимо, ми тут робили, ми тут прожили. Прийшли, захватили, що зробили, все розбили. Шахта, і 5 біс, яка була шахта. Там 5 тисяч людей працювало. А зараз затопили, розбили, все. Людям роботи немає, людям роботи немає. Уголь ми потеряли. От заробили уголь, все. Все пропало, ніхто нічого не дає. Ну, люди вже в шокі, понімаєте? В шокі, в шокі. Всі тут уже все, нерви здають, уже невозможно жити. Б'ють і б'ють і б'ють.
Та це вже 2,5 года.
От хто каже Україна, ну яка Україна, якщо от прямо нацелено було, допустим, з Олександровки. От рівно з Олександровки, як дали один, і тут я не знаю, один чи два, як то сразу все пішло, <laughs> хіба можна розібратися. Що Україна може, ось пости тут стоять, як вони можуть стріляти, от так узять, допустим, стать напротив і вистрелить так.
Ну так, їх пости зовсім недалеко тут стоять, так.
Ну, і я ж вам кажу, що пости там, пости тут ось.
Я не вірю, що скоро кончиться. Понімаєте, не похоже, не похоже, щоб воно кончилося скоро, не похоже, понімаєте? І нікому ці люди не нужні, нікому, ніхто за нас не безпокоїться, ніхто нічого. Не нужні і все.